Упродовж 2022-2024 років на Черкащині втілювали програму цифрової трансформації області. Про реалізовані цифрові ініціативи в регіоні за цей час розповів начальник відділу ОВА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Дмитро Хулап на брифінгу в медіацентрі.
95% населених пунктів Черкащини забезпечені зв'язком 2G, 4G+, а доступ до фіксованого інтернету мають 84,5%. 65% громад підключено до системи електронної взаємодії органів виконавчої влади.
Вони підключені до системи електронної взаємодії органів виконавчої влади, що дозволяє їм безпечно листуватися і, головне, безкоштовно з центральними органами виконавчої влади або з територіалками. Досить потужний інструмент, який вони використовують в роботі. Ну і на сьогодні це велике досягнення, що, на жаль, не 100%, але 65 громад використовують.
Крім того, 52% шкіл області використовують електронні журнали та щоденники. Активно функціонує телеграм-канал для актуальних вакансій.
Що стосується освіти, цифрових сервісів, було створено телеграм-канал для актуальних вакансій у Черкаській області разом з місцевим підприємством, котре написало код. Називається «Робота на Черкащині». По цей день використовується і розширила свою діяльність, тому що зараз уже майже в усіх районах ведуть і є адміністратори. Раніше адміністрував лише міський центр зайнятості, тепер там актуальні вакансії можна отримати по всій території Черкаської області.
5 територіальних громад області увійшли до ТОП-100 найдиджиталізованіших громад України.
Це Уманська, Черкаська, Жашківська, Кам'янська і Смілянська потрапили в топ-5 найдіджиталізованіших громад України. Вже створений портал «Дія цифрова громада», де зібрані найкращі практики для цифровізації, цифрової трансформації громад. Зараз триває наповнення цієї платформи. У нас вже 55 громад повністю пройшли верифікацію і знаходяться в цій екосистемі.
Також цифрові інструменти впроваджували у сфері екології, безбар'єрності, безпеки, GPS-моніторингу транспорту, радіаційного моніторингу. Загалом на сферу цифровізації в регіоні залучено 16,4 мільйона гривень міжнародної підтримки.
Ми запланували до кінця 2025 року розробити і затвердити програму «Цифрова Черкащина» на 25-27 роки.